Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні приготувала намазку з грецьких горіхів з яйцем, маслом і кропом. І вирішила вам запропонувати цей рецепт. Дякую вам за ваші вподобайки і підписку на мій канал. Ще багато нових рецептів. Нам буде потрібне масло п'ятдесят грам м'яке, чесночок, чотири яйця, п'ятдесят грам грецьких горіхів. І також жменька кропу чи іншої зелені, яка у вас є. І сіль ми будемо до смаку додавати. Отже, в чашу блендера я вже поклала подрібнений кріп і також додаю підсушених попередньо горішків. Можна на пательні, я підсушувала в мікрохвильовці дві хвилинки на середній потужності. Додаємо яйця. Яйця попередньо потрібно розрізати, я дала і зараз буду розрізувати їх. Можна на половинки, четвертинки, як вам буде зручно. Ось так. Після цього я додала ще масло. Масло бажано, щоб було добре м'яке, і три-чотири зубчика часнику. Чи можете не додавати часнику, як вам буде смакувати більше. І блендеруємо все. Чашу блендера потрібно час від часу відкривати, тому що паштет розмішується неоднорідно. Ось так я ще допомагаю трошки вилкою. Якщо бажаєте, можете додавати ще трошки майонезу. Я не хотіла додавати майонезу, тому я допомагала вилкою. Так, два рази я ще трошечки промішала і зблендерувала, додала ще пів чайної ложки солі і вийшов дуже смачний, гарний у нас паштет. Можна його намазувати на чорний хлібчик, можна його намазувати на білий хлібчик. Він до всього пасує. І смакуйте на здоров'я. Підписуйтеся на мій канал, ще багато нових рецептів. Ставте вподобайки, і я буду з радістю з вами ділитися. Дякую вам за увагу!